Простий та швидкий рецепт соковитих домашніх сосисок з індика. У чашу блендера кладу шістсот грамів стегна індика, але можна взяти й куряче філе, додаю три зубчики часнику та невелику цибулю. Далі улюблені спеції, у мене це сіль, перець, паприка і суміш приправ до м'яса. Вливаю сто мілілітрів вершків і перебиваю все до однорідної гладкої маси. Фарш перекладаю в кондитерський мішок і формую сосиски просто на рукаві для запікання. У мене вийшло вісім штук. Кладу їх у киплячу воду та варю десять хвилин. Після цього обсмажую до рум'яної скоринки і насолоджуємось. Сосиски виходять ніжні, соковиті та дуже смачні, ідеальні навіть для дітей. Спробуйте!